А ще вона може боятися, що якщо вона зміниться, то вона втратить своє оточення, і тоді цього.
А це основа. Це основа страждання більшості людей. Це прям фундамент ви зараз назвали. Бо коли цей страх є, людина навіть не наважується щось робити, тобто їй дискомфортно, їй погано, вона почуває себе самотньою, вона не відчуває, але щоб щось змінити, настільки страшно вийти з того, що є, знаєте, як погано, але зрозуміло.
Але щось змінювати страшно. Угу.
А там може бути непонятно як, незрозуміло як, і від цього дуже страшно.
Ну, коли нами керує страх, це ж означає, щоб не було гірше, а відповідно, нічого не треба змінювати.
Так.
Правильно. Тому, ну, так недобре, але ж...
Ну, це пастка.
А там ще може бути взагалі гірше, тому...
Що робить? Дивіться, що робить, коли є страх?
Так.
Усвідомте. От в мене є така, знаєте, такий вираз, що от саме про страх, що мені не страшно змінити зараз життя і піти в невідомість, да, в якусь, але набагато страшніше жити в тому, що я маю зараз. І, знаєте, як зробити таку перспективу на 20 років? От ви 20 років готові жити в такому? 10 років ще готові?
Угу.